Всім привіт! Сьогодні 14 лютого 2023 рік. Отримав я дуже цікаву для себе посилку від наукового співробітника Інституту садівництва Національної академії аграрних наук. І перед вами в результаті плоди сорту української селекції груші європейської під назвою Бере Київська. Як відомо з літератури, це комбінація батьківська пара йде лісова красуня та олів'є десерт. Відповідно до помологічних описів, сорт груші вважається перспективним для вирощування в лісостеповій та лісовій зонах країни. Є посухостійким, витривалим до низьких температур. Знімальна стиглість наступає в кінці вересня, споживча починається з листопада і може в умовах звичайного підвального зберігання продовжуватися до лютого. Ну, це все такі, скажімо, літературні показники, як воно насправді потрібно перевіряти. Я поки вам не можу відповісти на дане запитання. Ось ви бачите, який це з наукової установи отримані плоди. Ось така є на ньому мідно-бронзова оржавленість. Основний колір шкірки зелений з чорними вкрапленнями. Я не знаю, мені відповіли, сказали, що зберігалися вони в холодильнику після зйому при температурі плюс 2 градуси. Тобто вони зараз як камінці ідеально зберігаються при плюс 2. Якби ось такі були можливості зберігати, то таку ідеальну грушку можна під весну презентувати під реалізацію. Було б супер. Це насправді ще є. Ще є деякі плоди зараз. Подивимося, давайте на цей. Ось на форму, на забарвлення. На самому сайті Інституту садівництва там навіть трішки інша форма цього плоду і без оржавленості. Але що я вам хочу сказати, груша доволі складна і вимоглива культура у культивації, вимоглива дуже до агротехніки, агрокліматичних умов, ґрунт, волога, тепло, це все дуже впливає, підщепа, все має значення, і вона ось в цьому плані дуже пластична в плані змін, тобто вона може змінювати як і забарвлення, так і форму, так і смакові. Десь вона може бути неперевершено смачна, десь вона може бути невпізнаваною за смаковими, може не добирати їх. Ось це такі моменти. Ну, не знаю, ну, груш мало, хотілося б їх пізніше. Можливо, я ще вони влежаться, я пізніше їх покажу, але мені просто не втерпеться. Я отримав нові плоди нових сортів, які я раніше не куштував, і мені хотілося їх показати. Так, я вже сказав, що не мої.
Що отримав я їх з Інституту садівництва. Так, ну візьму якийсь, ну, наприклад, напевне, ось цей плід візьму, ще дуже твердий, придеться його потім з'їсти і розповім вам про свої враження. При розрізі ось він ось такий. Відчуваються грушево-яблучні тони. Бачимо, фактично відсутня якби насіннева камера, така доволі, я б сказав, їстівна на вигляд ось ця лійка. Ну, красиво виглядає запах ще не зовсім стиглого плоду. Ще плоду, в якого не настала споживча стиглість. Ось так зараз пережую ще. Ну, на смак ще зовсім абсолютно не стиглий плід. Твердий, грануляції в ньому трішечки є, але дуже в такій мінімальній кількості, що не створює дискомфорту. М'якуш ще жорсткий, середньосоковитий, дуже соковитий, дуже солодкий на смак. Ви знаєте, мені, я не знаю, можливо, це моє якесь неправильне відчуття, але я від себе скажу, вони мені, коли не достиглі, всі якось цим солодким присмаком конференції віддають. От, але тут ще хрящувати такий м'якуш твердий. Ну, потрібно, щоб влежувалося. В книзі пише, що споживається з листопада. Ну, напевно, за різних умов, може і з листопада, але, як ми бачимо, отримане з інституту, воно в холодильнику лежали ці плоди, то до споживчої стиглості ще далеко, потрібно влежуватись. Ще хотів зазначити немаловажливий факт. Даний сорт сумісний з клоновими айвовими підщепами. Буду, напевне, замовляти живці в інституті садівництва, вирощувати саджанці під реалізацію навіть без перевірки сортності. Дуже доволі будуть такі цікаві сорти є. Ось далі наступний сорт доволі схожий. Це у нас Стрийська. Бачимо, вона відрізняється трішки за формою, більш така витягнута, каплевидна. Ось ця навіть схожа з попереднім сортом з Бере Київська. Зовні схожі сорти. Це Стрийська, це також пізньозимовий український сорт. Може видавати доволі тривалий період зберігання. Потрібно вчасно його збирати, аби він не перестиг на дереві. Ось такий плід більш витягнутий, до тих, більш схожий з тими зображеннями, що ми бачимо в літературі.
Ось такі плоди. Також сумісна з айвою. Плодоношення на 3-4 рік. Збирається вона в першій декаді приблизно жовтня. Ну, це так, такі літературні дані, що поки що особистого досвіду роботи з даним сортом не маю. Так, Стрийська. Так, дегустувати, напевно, зараз не буду. Дам можливість побути трішки в лежці, потім вже дістати з лежки на декілька днів в теплому приміщенні для так званого дозарювання. Ось лише після того буду куштувати, оскільки вже скуштував Бере Київську, пізньозимовий сорт при зберіганні після збору в холодильнику при плюс 2. Дуже класно зберігається, біохімічні процеси зупиняються. Ось, пролонгація йде зберігання, тому своїх, скажімо, оптимальних смакових, своєї споживчої стиглості сорт так і не достав, не надбав. Тому, я думаю, недоцільно споживати. Трішки камера не передає, вона ось на світлі, вона трішки жовтіша від Бере Київської. Забарвлення таке злегка золотаве. Там більш зеленуватий колір. Тому також цей пізньозимовий сорт споживати зараз не буду. Так, і переходимо до більш пізнаваного сорту, який доволі часто трапляється при переглядах відеооглядів дегустацій та просто оглядів плодоношення. Яблунівська, також український сорт пізньозимовий рахується, але бачимо, він же набрав свого такого сортового забарвлення. Доволі ще твердий. Я думаю, що це все ж таки зв'язано з тим, що зберігався в регульованому атмосферному середовищі при плюс 2. Красивий сорт. Думаю, скуштувати його чи ще не варто, ще доволі твердий. Ну, давайте ось цей візьму, скуштую. Ну ось, на відміну від Бере Київської, вже м'якуш не такий твердий, вже бачимо проблиск вологи, тобто соку. Він вже здобув своєї маслянистості, напевне, вже більш трішки розм'якшав. І аромат має вже аромат стиглої солодкої груші. Доволі такий непоганий.
Ну, ще потрібно трішки полежати, але вже споживати можна. Відчувається наводненість от в м'якуші під час споживання. Відчувається цукор, якась така цікава розмаїта кислинка, багатотонна. Ну, подобається смак. Вже не схожий там на ноябрьську чи на вижницю. Щось в ній є своє в цьому сортові. Ось така яблунівська. Ну, потрібно ще, щоб зберігалася. І вже потім, коли вже повністю буде тануча маслянистою, я думаю, вона все ж такою буде. Потрібно буде скуштувати. Так, продовжуємо наше відео. Перед вами пізньозимовий сорт під назвою Марія. Ну, це такі ще плоди. На дотик по щільності. У <clears throat> мене колись в баби на Волині була така присвоєна автентична назва плодам груші, називалася каменюка, як мені казали. То ось це зараз на дотик каменюка, я думаю, немає також ніякої доцільності, трішки вдарився, може підпсуватися, але нічого, з цих п'яти щось дай потім скуштую, коли влежаться. Доцільності немає ніякої її дегустувати. Ось просто подивіться, який вигляд. Красиво такий насичено зелений колір має. І злегка, напевне, це з сонячного боку трішки ніби як злегка жовтуватий відтінок. Сорт груші пізньозимового терміну споживання під назвою Марія. Так, це ось така красуня Бере Люка або Бере Люка. Хто як там наголос ставив, бо я чув різні варіанти. Ну, дуже красивий такий, я вам скажу, об'ємний, виповнений по формі плід з рум'янцем. Приємно на дотик, дуже гладесенька шкірка, і вона приємно ось так естетично виглядає. Так в око кидається. Якийсь виглядає. Це зимовий сорт, а виглядає як свіжо зірваний літній гарний плід смачної груші. А ну на запах. Ну, запах якоїсь такої тепличної троянди має. Давайте подивимося. Може, якийсь і скуштуємо прямо зараз. Напевно, цей великий можна скуштувати. Так, клинок ножа вже тут веселіше і більш легше врізається в цю товщу м'якуша. Виділення соку з-поміж тих сортів, які я попередньо оглядав, найбільший.
Ви бачите? Ну, давайте тепер скуштую. Ось такий м'якуш цікавий. Дуже цікавого смаку. Ще таке раніше мені не траплявся. Дійсно, квітковий аромат має. Дуже класно розгортається під час, скажу так, як і розжовування. Все заповнюється це діло соком, цей комок під час споживання. І дуже цікаві тони. Такі якісь вони квіткові, цитринові, кислинка є, яка й не кисла. Ось так я висловлюсь. Доволі непогано, але ще відчувається, що він не в повних своїх кондиціях споживчої стиглості, ще потрібно йому пролежати, але вже б такий плід я з'їв би. Нагадує мені ось такі він осінні, літні груші, хрусткі саме. Дуже свіжий тонізуючий смак. Сподобався мені цей Бере Люка чи Бере Люка. Будемо слідкувати. Буду дегустувати його після влежування. Ну а зараз плоди перед вами сорту з азійською генетикою, азійська кров у ньому, це китайський ліхтарик. В селекції приймала участь киргизька зимова, в зв'язку з чим так його і називаю. Зачасту помилково, що це киргизька зимова. Та ні, це китайський ліхтарик. Тут, звісно ж, збільшений набагато розмір плоду, і, як я розумію, це його не межа. Може плід бути набагато більшим, досягати навіть 300 грамів. Плоди доволі такі щільні, напевне, оскільки вони відчуваються, їхня ваговитість відчувається в руці. І на вигляд він мені дуже такий милий. Подивіться, ось ця форма його, ось це його забарвлення. Сорт української селекції, який на сьогоднішній день вважається стійким до бактеріозів, бактеріального опіку, що є немало важливим. Як описується в книзі, має виражене гірляндове плодоношення, тобто зав'язується ось таке кучність плодів проявляється під час плодоношення його. Ось, може доволі тривалий період часу зберігатися. Ну, цю тривалість потрібно встановлювати. Це все встановлювати. Вживу я його бачу вперше сьогодні. Доволі такий щільний, твердий, але не терпиться мені і потрібно вибрати якийсь плід. Ось він трішки вдарений, щоб потім не пошкодився, потрібно мені буде його зараз продегустувати.
Дуже соковитий, дуже щільний, ніяк клинок не хотів врізатися. От. Такий він дрібнозернистий, м'якуш, який колеться. Цей сорт не являється маслянистим. Хто полюбляє похрумтіти з солодкою грушею, це саме про цей сорт. Я на нього поглядаю, він мені дуже сподобався. Хочу його мати дерев якомога більше у своєму саду і дивитися, які перспективи він мені, результати принесе. Так, скуштую. Все супер. Хочу відразу сказати, що, напевно, таки його потрібно було раніше зірвати, оскільки навіть враховуючи, що вони зберігалися в холодильній камері при плюс 2, вже плоди на теперішній період можна сміливо споживати і мати від цього дуже приємні смакові відчуття. Оскільки плід, напевне, вже передчасно через спеку та посуху восени дозрів прямо на дереві. Так, що про смаки хочу сказати. Як я вже казав, це дрібнозернистий, хрусткий, дуже солодкий плід. М'якуш у нього дуже соковитий, соку багато, якби навіть ця клітковина, можна сказати, не вистачає під час його споживання, ви немов от впиваєтеся соком, дуже класно. І я думаю, що не збрешу, якщо скажу, що 75% людей, а це дуже багато, які скуштують даний плід, він обов'язково сподобається. Шкірка в нього доволі така грубенька, щільненька. Ось, але, можливо, скажімо, не найкраще, оскільки світова селекція знає набагато яскравіші в цьому плані приклад. Той же Бере Люка, він все ж таки був поніжніший. Але це ніяк не нівелює, от, не спотворює той смак, який дає нам плоди даного сорту китайський ліхтарик. Дуже класний, потрібно з ним буде працювати. Мені сподобався принаймні. Так, на цьому все. Буду закінчувати свій огляд. Попрошу для того, аби розвивався мій канал, поставити лайк та написати коментар. Дякую за увагу. На все добре.